Що, якби тренування не виснажували, а підтримували тебе щодня?
Привіт! Я Анна, засновниця онлайн-спільноти Balance Club. Це не просто платформа з вправами, марафон чи курс. Це повноцінний клуб свідомих тренувань і жіночого здоров'я, де ти не маєш обирати між тілом, розумом і самопочуттям, де все працює в балансі. Цей онлайн-простір для тебе, якщо ти новачок і не знаєш, з чого почати, якщо ти мама, яка хоче повноцінно відновитися після пологів, також якщо ти дуже багато працюєш і хочеш відчути легкість в тілі, або якщо ти вже досвідчена і бажаєш підвищити свій рівень. В клубі ти отримаєш бібліотеку, в якій вже більше трьохсот тренувань за такими напрямками, як пілатес, функціонально-силові тренування, баре, а також стретчинг. Також ще чотири нових тренування виходить щотижня. Також ти отримаєш повноцінний гайд «Система харчування», який допоможе тобі розібратися, що для того, щоб мати результат, не потрібно сидіти на дієтах. Окрім цього, ти будеш регулярно отримувати різні інструменти для того, щоб побудувати здорові стосунки з їжею. А ще я підготувала онлайн-зустрічі розбори з експертами, де ти зможеш особисто поставити свої запитання психологу, а також нутриціологу, і вони допоможуть тобі вирішити твій запит. Ну і, звичайно, я завжди буду з тобою на зв'язку. Ми будемо з тобою спілкуватися в окремому чаті підтримки і мотивації. Тепер тобі не потрібно окремо шукати тренера, психолога, нутриціолога і мотивацію. Все це буде зібрано в одному місці у нашому клубі Balance Club. Окрім того, що я регулярно отримую позитивні відгуки, учасниці клубу мають такі результати. Balance Club – це простір сили, жіночності і справжнього результату. Для того, щоб приєднатися, переходь за посиланням в шапці профілю.